Вітаю, я політтехнолог Юрій Подорожній, і для каналу My U A хотів би поговорити про інтерв'ю Ілона Маска, який він дав щойно звільненому з телеканалу Fox News Карлсону Такеру. Звісно, це скандальне звільнення, але не про це мова. Мова про те, що, напевно, це одне з найбільш вдалих інтерв'ю, яке Ілон Маск давав за останні роки. Власне, присвятив він його із того, що найбільш цікаво там з політичної точки зору, це штучний інтелект і, власне, тому, який вплив штучного інтелекту може бути на майбутнє людства і майбутнє політичне. Власне, Маск говорить про те, що штучний інтелект повинен бути керований державою, контролюватись державою. Для цього має бути створений якийсь спеціальний орган на кшталт якогось контролюючого органа за польотами чи в сільському господарстві. Такою річчю, я думаю, переймаються не тільки в, власне, Ілон Маск, вже в багатьох країнах світу є заборони на використання штучного інтелекту. Ну, ще не в багатьох, але в деяких країнах світу є таке, така заборона. І в чому ж проблема? Проблема в тому, що в якийсь момент, вважає Маск, ми перестанемо розуміти, чи людина управляє, чи штучний інтелект управляє. Управляє глобально, управляє не тільки нашим, нашими можливостями, а й насамперед тим, що штучний інтелект робить багато речей набагато краще, ніж людина, того, що більшість людей вже робити не може. Звісно, в першу чергу, якщо говорити про політику, питання стоїть в тому, що використання штучного інтелекту врешті-решт перестане давати можливість розвитку демократії і перетворить світ на авторитарні системи, керовані навіть не людьми, як, наприклад, в якихось там диктаторських країнах, а керовані штучним, власне, інтелектом, який по-своєму буде уявляти, що є правда, що є правильно, а що є неправильно. Тому вже в найближчий час демократія і штучний інтелект помиритись не зможуть, і фактично Маск закликає до того, щоб зупинити панування штучного інтелекту.